Рекордну кількість претендентів під час набору до нової поліції зафіксовано в Івано-Франківську. Конкурс до патрульної служби становить двадцять кандидатів на посаду, констатують в обласному управлінні ем ве ес. Серед бажаючих вступити до нової поліції навіть співробітники правоохоронних органів. Це близько три сотні міліціонерів, а також переселенці з інших областей.
шістдесят дві цілих сім десятих відсотка – це громадяни чоловічої статі, шістдесят з половиною відсотків із поданих кандидатів мають вищу освіту, сімнадцять цілих сім десятих відсотка – це студенти, значить, сімдесят чотири цілих чотири десятих відсотка мають посвідчення водія.
Така конкуренція сприятиме якісному відбору поліцейських, переконаний куратор нової поліції в Івано-Франківську Мустафа Наєм. І наголошує, робота патрульних не з легких і навіть небезпечна. Про це в першу чергу повинні пам'ятати всі претенденти. Наступного тижня розпочнеться тестування майбутніх копів. Перевірятимуть загальні навички кандидатів, їхню фізичну підготовку та стан здоров'я. Набір претендентів у нову поліцію завершиться співбесідою. Всі етапи тестування відбуватимуться під пильним оком громадськості.
Співбесіду проводить комісія, в склад якої входить два представника громадських е, е, організацій. Це можуть бути профільні громадські організації, наприклад, там правозахисники, це можуть бути представники громадської ради ем ве ес, це можуть бути представники е, там, журналістського корпусу або просто активісти. Е, всі ці люди будуть запрошені до цієї комісії.
З-поміж усіх бажаючих в Івано-Франківську наберуть лише дві сотні поліцейських. Прийом анкет претендентів у нову поліцію триватиме до кінця тижня. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.